Ай, всім привіт, друзі! Сьогодні ви не повірите, що я буду знімати. Я буду знімати для вас Who's Your Daddy. І це справжній Who's Your Daddy вийшов на Android. На телефон Android. Бачите? О-о-о. Бам! Я хочу якось. Тому і спершу треба все вас навчити, бо тому що ви перший раз цю ігру бачите. Може, ви ігру всю там бачили. Ми можемо змінити свій скін. Отак, отак, отак от. Майже скелет. Ну, я хочу бути баті. Я хочу спершу сам поіграти. Бам. Чекаємо загрузки. Це я. Так. Давай, загружайся. Ми ще поводимо машину. І попробуємо медведя призвати і зверху там. Коротше, ми дуже багато чого перевіримо. У нас є спершу планшет. Ми можемо будь-що заказати тут. Во. Цукерки, будь-що. І воно нам прийде. Правда, воно буде під дверями. Це всі предмети, які тут є. На жаль, мій батя платить тут. Тому можна будь-скільки всього собі купити. В принципі, нам тепер не потрібен сильно планшет. Якщо він нам знадобиться, тоді ми в кімнаті баті, там, де він працює, візьмемо. Так. Давайте звідси вибираємось. А. Ну, це може бути і в іншому відео. Якщо ви будете хоч би лайки ставити. Так, значить, сьогодні в мене три місії вам будь-чого показати. Перше, давайте я вам підвал покажу. Але там краще через вентиляцію попасти, тому що через сходи якось важко, повірте.
Вот цей підвал. Ми маємо прицілитись і кинути в нього бутилку. Це є міткий. Ай-яй-яй. Що так лагає? Так. Якісь глюки. Бам! І все. Але я, як вам казав, краще через вентиляцію попасти. Щоб це зробити, нам треба алкоголь батіний. І сама бутилка батіна. П'єм до дна. Прям до дна. І отак от все. Ні. Ну ні. Чого воно так лагає? Наче до того взагалі не лагало. Ай. Якось в іншій серії провіримо. Добре, дві місії. Давайте спершу, якось хочеться поїхати на машині батіній. Так що так лагає? Мене шапка лагає, точно. Потім якось зміню її. Так, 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 от так от. Добре. Мишка Джері. Це мій друг може бути мишка. Я справді, я вам говорю, я поміняю потім шапку, я говорю. В наступному відео поміняю шапку. Вона сильно лагуча. Лагає, бачите.
А може, не будемо не, я якось не хочу якось її завести. Давайте сьогодні ми іменно її облем. Це ж бензином. І буде гори-гори ясно, щоб не погасло. Отак от, отак от. Щоб повсюди горіло. Добре. І в нас тут не зря є свічка. Беремо свічку. Кидаємо її. І все, гори, гори ясно, щоб не погасло. Як же воно гарно горить. Ну, я думаю, що мене батя не відлупцяє. А то, що я один граю. Але ще одне. Не повторяйте таке ж, як і я, в справжньому житті. Це лише проста ігра від розробника. Там ще мультик. І в тому мультику показано дещо таке, те що я, може, і в іншому відео перевірю. Відкриваємо гараж. Якраз біля нього є дудалка. Я біжу. Ми сьогодні перевіримо. Знаєте що? Дядя! Тепер просто буду його чекати. Цього дядю. От я ще заказав. Ну, все там під дверима. Дядя, під'їжджайте. Я знімаю відео. Під'їжджайте. Цікаво, що буде. Я бачу якихось блогерів, там їх забирали. Зараз перевірю. Справді так лагає цього шапка. Так я так скоро полечу цією шапкою. А, чисто. Шапка танцює гіпноденс.
Ну добре. Я тепер не хочу чекати цього дядьку, що мене забрав. Якось, може, в іншій серії попробую це зробити. А зараз свого друга Мішу призву. Беремо дудалку. До неї дзвоним. Коли я закінчу, звідти появиться медвідь. Вот. Гляньте, вот він. Я не знаю взагалі, як на нього сісти. Не будь сігмою, ти! Гамі Бер! Чисто Фредді Фазбер до мене біже, щоб заскримити. Ах ти ж. Я думаю, друзі, те, що я вже зробив цілий вогонь в батіній гаражі і призвав медвідя. Тому всім бай-бай! Ви були на каналі Sigma boy.